За більше ніж півтора роки повномасштабного вторгнення Росії в Україну Луцька міська рада витратила на ремонт доріг, вкладання бруківки, а також ремонту дворів понад 300 мільйонів гривень. Тож ми вирішили запитати у лучан, що вони думають з цього приводу.
Правильно.
Це дуже неправильно.
Чому?
А яка може бути бруківка, які можуть бути двори, коли у нас щодня гинуть хлопці? Ми просимо допомогу у своїх закордонних партнерів, а самі витрачаємо кошти на дорогу, на двори. А де були гроші, коли не було війни? Чому тоді двори не робилися? Чому тоді бруківка не вкладалася? На даний час бруківка – це останнє, що потребує Україна. Україна потребує зброї, Україна потребує миру, Україна потребує перемоги, а потім будуть двори з бруківкою, а ще краще з зеленими насадженнями. Щоб було чим дихати, щоб приємно було нам жити в нашому місті, а не тільки дихати пилюкою, бруківкою тішитися, а дерева, так би мовити, скоро будуть на вагу золота.
Ви знаєте, ну я не господарник, не економіст, не фінансист, я просто громадянин. З одного боку, треба, щоб було все. Але як патріот держави, коли війна, то, звичайно, всі сили, все для фронту, все для перемоги.
Звичайно, що ні.
Чому?
Тому що у мене син воює, наприклад, зараз на Куп'янському напрямку, і я бачу, яку там треба забезпеченість зараз їм, і що їм не вистачає. І я думаю, що зараз зовсім не для доріг. Якщо діти самі собі думають, як їм забезпечити, щоб тепло, наприклад, було, дрова десь там собі якісь шукають, то я знаю, що таке війна, і мені це дуже боляче, якщо їм є гроші на дороги. Я сама купляю, наприклад, забезпечую свого сина те, що мені і бачу, що необхідне, навіть медикаменти, все. Як то кажуть, віддала сина, віддай ще й на сина. Ну так якось виходить, знаєте.
У мене тато служить ЗСУ, і мені здається, зараз набагато важливіше витратити ці кошти на ЗСУ із того, що <laughs> їм треба зараз теплий одяг, навіть літом, ну будь-що можна витратити туди, але не на бруківку. Ми можемо тут, в принципі, ми ходили нормально, по нормальній дорозі. Навіщо вони зараз це роблять, я не розумію. Просто краще було б, якби вони витрачалися на ЗСУ. Це я проти цього.
Я взагалі приїхала з окупації, в мене інші інтереси, звісно, хочеться повернутися додому, в рідне місто, і, звісно, це наразі немає ніяких слів, чесно. Треба всі сили направляти до армії і робити те, що маємо робити.
Це погано.
Чому?
Того, що зараз війна, то треба гроші давати на війну, а не куди, щоб воно потрібно, я вибачаюсь. Ні, ну так чи ні?
От. Бо я думаю, що так, бо ну, пацани там ж.
Це взагалі неправильно. В сучасних реаліях максимальна кількість коштів має бути направлена на армію. У нас війна, а не ми живемо так. Комусь війна, комусь мати рідна. Да? І такий вислів. Це неправильно. Тут ще питання, чи вони пішли на благоустрій міста, чи вони пішли трішки іншими шляхами. В цьому більша проблема, мені здається, в нас і в Україні в цілому. Її потрібно вирішувати, бо це ненормально.
У мене нема слів. Я не розумію, як можна витрачати гроші під час війни на дорогу. Ну, це просто якийсь. <laughs> Ну, що не так, то ж так. Я не розумію, де в людей є розум витрачати гроші на таке. А люди, наприклад, я скажу, можна сказати так, бідні, дають останні гроші на донати, для, наприклад, готують їсти, а влада витрачає гроші на дорогу. Я думаю, можна ходити і по такій дорозі, там з ямами, зараз це не головне.